Мої вітання! З вами суботній випуск новин на телеканалі АСТВ. У студії працює Зоя Беженова. Сьогодні у програмі підсумки чергової сесії міської ради. Міський голова Олександр Пеньковий привітав народного депутата Руслана Сольвара з перемогою та наголосив на головних проблемах міста, які потребують втручання нардепа. Депутат Володимир Тимофієв передав Руслану Сольвару свою булаву. Прогноз погоди, повтор новин за тиждень, вечірня казка та мультфільм і друга серія фільму «Брати Карамазови». На порядку денному 34-ї чергової сесії міської ради депутатами було розглянуто близько 40 питань. Які ж рішення народні обранці затвердили, дивіться далі.
Міська рада підтримала запит Валерія Довгопола щодо зупинок потягів по станції Фастів і вирішила звернутися до начальника Південно-Західної залізниці з проханням відновити зупинки потягів сполученням Київ-Одеса та Київ-Миколаїв, а також налагодити рух електропотягів до Києва зранку. У зв'язку з тим, що з нового року вступає в дію реформа в галузі охорони здоров'я, зобов'язали міськвиконком детально проінформувати населення міста про зміни, які відбудуться у сфері охорони здоров'я. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету міста за 9 місяців 2012 року. Щодо питання генерального плану міста, то тут погоджено передання частини земель Фастівського району до складу земель Фастівської міської ради. Народні обранці затвердили новий склад комісії із забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Прийняли і хід виконання програми з усунення причин, які викликають підтоплення мікрорайонів міста. Затвердили депутати хід виконання програми «Питна вода» на 2006-2012 роки та необхідні заходи зі стабілізації роботи комунального підприємства «Фастівводоканал». Це і благоустрій водоохоронних зон, обстеження артезіанських свердловин, заміна фільтрів, реконструкція водоводів, будівництво артезіанських свердловин на Волицькому водозаборі. Прийняли до комунальної власності міста обладнання насосної станції по вулиці Радянська, 21 та 23. Затвердила Рада і список присяжних Фастівського міськрайонного суду у кількості 12 осіб. Це рішення викликало багато питань, адже не з усіма претендентами на цю посаду депутати знайомі.
І я, живучи в місті Фастові скоро вже майже 50 років, я знаю тільки одного – Кельвіча Леоніда Миколайовича. Сьогодні дуже відповідальне рішення насправді. Це 12 чоловік, це люди, які будуть приймати Рішення в суді по відношенню до мешканців міста Фастова. Посадити його на 15 років, чи розстріляти, чи, можливо, оправдати, ви розумієте? От. В хороших домах робиться як, Ярослав Михайлович? Ви даєте 12 чоловік, вони приходять сюди. Коротка автобіографія отут. Коротке дані, що ця людина з себе представляє, які в неї заслуги, які позитиви, які негативи. А так, друзі, приймати 12 чоловік, наприклад, я подавав подання там своє бачення, його тут не врахували. Питання, чому?
Головний спеціаліст по взаємодії з правоохоронними органами Ярослав Рудяк запевнив, що на попередніх комісіях кожного претендента детально перевіряли на моральні, професійні та ділові якості. Прийняли депутати у комунальну власність міста спеціалізований автобус марки «Еталон». Зоя Бежнова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.
Міський голова Олександр Пеньковий привітав народного депутата Руслана Сольвара з перемогою та наголосив на головних проблемах міста, які потребують втручання нардепа.
На сесії міської ради Олександр Пеньковий привітав нардепа Руслана Сольвара з перемогою.
Побажати йому доброго здоров'я, тому що воно йому потрібне для того, щоб ми разом із народним депутатом ті проблеми, які є в нашому місті, щоб ми їх вирішували спільно, не ділили по політичних квартирах, а знали, що це проблема громади і що її треба вирішувати. І від того, як ми будемо спільно працювати, і буде залежати успіх. Я ще раз щиро вітаю вас від міської ради з перемогою і говорю вам, що вибори закінчились, починаємо працювати.
Руслан Миколайович, який отримав тимчасове посвідчення народного депутата, пообіцяв частіше приїжджати до Фастова та бувати на кожній сесії, щоб контролювати роботу ради та ситуацію в місті.
Моя основна задача – це лобіювати інтереси Фастова 91 округу в Верховній Раді. Для цього я пропоную, щоб ви підготовили пропозиції, ті пропозиції, які будуть служити на користь народу, які я можу провести в Верховній Раді.
Міський голова зачитав список проблем, які потребують втручання нардепа.
Забезпечення міста питною водою, реконструкція очисних споруд та переробка мулового осаду, ремонт доріг в повному обсязі, вирішення питання фінансування з державного бюджету капітального будівництва школи номер 5 та садочки по вулиці Вулиці 12 грудня. І сьогодні ми домовилися про те, що ми ще з вами будемо співпрацювати по військовому містечку. У мене така пропозиція передати це питання. Нам треба знайти час, Руслан Миколайович, щоб ми сіли з виконкомі, із заступниками, з членами виконкому. Ми вам доведемо, що ми в цьому відношенні робимо, що ми досягли. І ви зрозумієте, що влада тут не така вже погана і не сидить, склавши руки.
Зоя Бежанова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.
Депутат міської ради Володимир Тимофієв передав булаву, яку йому в свій час подарувала Оксана Власенко, Руслану Сольвару.